Дивовижі у саду. Понад 20 років мешканець села Чорний Потік Ярослав Василишин займається садівництвом і вирощує у гірському селі не тільки розмаїття звичайних фруктів і ягід, але й рослини, які тут раніше не росли.
Персики, абрикоси, кизил, виногради, ну, лохина і багато.
Про своє багатство чоловік каже: маю 130 найменувань і показує, що де і як росте.
В моєму розсаднику налічується біля 130 найменувань. Там є яблуні, груші, сливи, черешні, вишні, персики, абрикоси, кизил, виногради, ну, лохина і багато чого цікавого.
Там, де росте кизил, українська назва якого дерен, лікар не потрібний, розповідає садовод і демонструє, як ця давня культурна рослина прижилася у горах.
Хочу вам показати колекцію із кизилів. Тут є в мене світлячок, гранадер, ніжний, семен, тепер елегантний. Ними я теж займаюся по різні терміни дозрівання, гарні плоди, лікувальні властивості мають вони. Ну і з них можна робити желе, варення, компоти, ну і насолоджуватись плодами. Значить, теж вони повинні бути в кожного вдома, але їх бажано садити, щоб було перехресне запилення два дерева. Я практикую, то у мене не все вдається, практикую на одному стовбурі 2-3 сорти, тому щоб людина собі посадила одне дерево, один кущ і мала без проблем перехресне запилення і гарний врожай.
У саду Ярослава можна побачити і поласувати оригінальним та цікавим екзотичним сортом суничної тибетської малини.
У мене тут ще росте отака малина мяу-мяу. Це отакі плоди, гарні, великі, але бажано, щоб вона була переспівша. Вона тоді має смак суниці.
У планах селекціонера розвести особливу ліщину.
Перед нами є посадковий матеріал ведмежого горіха, на якому я збираюсь прививати сорти ліщини, а ведмежий горіх використовую як штамп, тільки для того, щоб отримати вертикальну форму фундука. І він буде компактний в любого любителя на ділянці.
Дивує Ярослав Василишин своїм досягненням невеличкою ділянкою, де ростуть баштанні культури. Насправді кавун у горах – це не так просто.
Це в мене такий міні-баштан, на якому у мене тут є 7 сортів кавунів. Це все посприяв мені Микола Симчич із Нижнього Березова. Дякувати йому. Він мені це все приділив увагу і допомагає із сортами. Сам їх прививає, я тільки вирощую, користуюся просто його трудом. Ростуть у мене на ділянці. Тут є і гарні, і полосаті, і з жовтою м'якоттю, і всякі. Ну, шкода, що в цьому році немає дощів і немає таких кількості і розмірів. У мене були кавуни навіть до 11 кілограмів в розмірі. В цьому році хай би вони були десь кілограмів 8, це буде все нормально. Ну і бачу, що такі вже є, бо десь на кілограмів 6 вже кавуни такі і є.
Найбільша гордість Ярослава – яблуні. Їх у колекції садовода понад 3 десятки. Дає шанс усім сортам, залишає найкращі.
У моєму розсаднику є біля 30 сортів яблунь, є починаючи із літніх, осінніх і зимових сортів. Є новинки, є цікаві сорти імунностійкі, є такі колекційні, які, ну, в общем, тільки почали на ринку стартувати. Але завжди проходять у мене тест, які хороші сорти я постійно залишаю. Сорти, які в наших умовах себе рекомендують, тут у нас на Прикарпатті, я стараюся їм завжди давати зелене світло, тому що вони завжди...
Захоплюється чоловік і декоративними рослинами, має 6 сортів магнолії.
Ти ж у кадрі все видно.
Мріє створити таке дерево, яке б цвіло кольорами державного прапора України.
Жовта магнолія і розова, і темно-червона. І практикую навіть зробити на одному стовбурі два кольори. Ще мене цікавить зробити, підібрати такий, щоб я міг зробити такий національний колір синьо-жовтий. Жовтий маю, от синього ще не зустрічав, але в перспективі, якщо десь вийде, то це буде цікаво.
Ярослав Василишин надзвичайно залюблений у свою справу, виробив власну унікальну методику вирощування саджанців та догляду за плодовими деревами у гірських умовах. За окремими рослинами спостерігає від 5 до 10 років і аж тоді дає, так би мовити, гарантію на їхню урожайність. Садовод каже, його дерева живі, за кожне хвилюється, вболіває, вони для нього як діти, друзі і лікарі. Чоловік часто повторює фразу «Люди не можуть бути ліпші від дерев, дерева кращі».